Ну що, друзі, вже встигли за нами засумувати? Ми от точно встигли, тим паче, що ми реально не очікували, що зберемо стільки переглядів на першому ж відосі. Тому ми дуже вдячні всім тим, хто нас підтримав. Щоправда, багато хто після цього таки не підписався, як ви знаєте, це погано. І ви мусите негайно це виправити, а то мало лі що. Ну а ми тим часом вам розкажемо трохи свіжих крінжових історій про армію окупантів, яка так любить самоліквідацію. І в ході цього випуску ми покажемо вам, чому на Росії варто заборонити премію Дарвіна за найбезглуздішу смерть, бо вони тупо весь призовий банк там скоро розтягають. Так що влаштовуйтесь позручніше, а ми наливаємо. Під час зйомки чергового тіктоку адепт русского міра так захопився збиттям невидимих дронів, що не помітив, як його кличуть пращури.
До танк гоян Муса, ай ахюхена мяхте. До танк ахюхена мяхте Муса.
Ей, вельмишановний, кавабанга! А потім пропагандисти на РосТБ скажуть, що це все черепашки-ніндзя, які воюють на боці України. От побачите, так і буде. Ну а на Херсонському напрямку в окупантів почалася справжня чорна смуга. Відьми якісь на них нападають, життя не дають простому русскому чоловіку. Дірки всякі в них роблять.
Понимал? Я 1,90 м.
Ну, 2,20, 2,30, короче, где-то так, плюс-минус. Ебать.
Да.
Так, короче, вот сегодня в ночь ведьма прилетала, сука, тварь. Вот такие дырки делает.
Oh, that's terrible.
Ви б краще вазеліном запаслися, а то хто знає, які ще боєприпаси може принести бабайошка вам в бліндажі. Як ви гадаєте, про що думають росіяни, які пережили атаку українських дронів? Ніколи не здогадаєтесь.
Ну вот, всё, вот мы идем с товарищем, нахуй. Сейчас я вам покажу, товарищ, постой.
Улыбаемся и машем, парни. Улыбаемся и машем.
Вот он, красавчик, нахуй. Вот он, сука, я тоже хромаю. Нихуя себе у нас поездочка. Нам дрон-пидор прямо в колесо залетел. Блядь, залетел бы в салон, мы бы сейчас нахуй руками думали, как машину останавливать.
С этим вопросом мне пришлось жить 2 минуты.
От в такі моменти не розумієш, чи то в них з освітою не все в порядку, чи то з головою. Ні, ну чуваки в натурі думають, що вони безсмертні. Подумаєш, там би дрон прям в салон залетів. Думали б, як машину відновлювати. Ага, по той бік ріки Стікс якраз шиномонтажка є, спитаєте дорогу. Тривога! Диверсія, блять! В російській армії дві топ-новини. Перша – хтось дав окопні свічки з вибухівкою, друга – окупанти дебіли. Дивіться.
Уважаемые, блядь, кто делает вот эти свечи, блядь, туда диверсии, сука, они взрываются. Сейчас въебала вот эта свечка вот такого плана, он горит, блядь. Тут такое ощущение, как будто туда пороха, сука.
Ну і ви зараз подумали, напевно, окупанти дебіли, бо не здогадалися, що вони вибухнуть. Але тут правда в тому, що такі речі дійсно важко виявити, не дарма ж цим знаючі люди займаються. Ні, вони дебіли, бо підпалили другу.
Сейчас еще раз взорвалась, нахуй, сука. Кто вот эти, сука, свечи присылает? Приеду, сука, пообнуляю всех поголовно бабушек этих, нахуй.
Ти знаєш, з таким рівнем інтелекту, як в тебе, ймовірність повернутися хоч кудись наближається до 0%. Це ж просто капзда, в тебе з партії одна свічка вибухнула, і ти тут же підпалив ще одну з тієї ж партії. Давай ще третю підпали, щоб вже точно. Але краще тримай поближче до себе, щоб не пропустити, як вона вибухне. А то раптом це якась найобка. Поранений окупант вдома щось святкував і, схоже, вирішив заробити премію Дарвіна. Втім, отримати премію не вийшло, отримав лише утішительний приз – дірки в лобі.
Погнали, пошло видео.
Ты меня снимай, ёбаный.
Да тебя снимай.
Подожди, как ты снимаешь? 0,5 въебал? Въебал, красавчик, нахуй.
Давай.
Погнали, нахуй!
На нахуй!
Ось так от на Росії лікують мігрені. Коротше, для тих, хто погано побачив, там були спеціальні шпажки, щоб торт тримав форму. От в них він і вмазався, так ще й так міцно. Щоб трохи і премія Дарвіна була б у нього в кишені, разом з квитком до Кобзона. А ось як складається доля тих, хто таки повертається в рідні нетрі після так званої свійни. Турник повірив Путіну і пішов чужу країну вбивати, щоб самому добре жити. Але коли повернувся, виявилося, що десь просчитався.
Уважаемый Владимир Владимирович Путин, меня зовут Кудлуцкий Юрий Сергеевич. Я участник специальной военной операции, житель города Иркутска. Уже несколько дней 370 домов остаются без электроэнергии.
Потому что
Подстанция, питающая наш поселок, закипела и находится на грани взрыва.
ну, потому что
Жизнь и здоровье людей подвергаются реальной опасности. Ведь ситуация становится все хуже.
Так а що тобі не нравиться? Ми ж думали, вам подобається, коли підстанції вибухають. Чи в себе на батьківщині воно вже не так весело, га? Ну що ж поробиш, цар наказав терпеть.
Ну, нравится, не нравится, терпи, моя красавица. Надо исполнять.
Люди остались без света, тепла и элементарных условий для жизни. А в морозе это просто катастрофа.
Да.
У меня возникает личный вопрос. Почему я, как гражданин России, плачу полный тариф за электроэнергию в энергосбыт, а когда подстанция выходит из строя, мне предлагают восстанавливать ее за свой счет?
Ну як це чому? Тому що цар сказав, що так треба. Чи ти, може, проти царя піти хочеш, собака окаянна? Може, тебе треба перевірити на дискредитацію армії? Хто-небудь напишіть на нього донос. Ну що ж, на цьому у нас все. Не забувайте, що цей проєкт не витягне без вашої підтримки. Кожен, хто дивиться це відео, для нас цінний, і ми дуже би хотіли, щоб ви нас підтримали. Поки що нічого складного, просто підпишіться, поставте лайк та напишіть під відео будь-який коментар. Ну а якщо вам прям дуже сподобалось, то не забудьте надіслати це відео друзям. А ми завдяки цьому побачимо, що людям це цікаво, і зробимо для вас ще. Домовились? Ну добре, на зв'язку.